Коли я подорожую Україною, і я пам'ятаю, що в 2021 році я була в Маріуполі, в Бердянську, в Луганській області, в Донецькій області, і в Краматорськ, Харків.
I remember my 2021 trip to Mariupol and Berdyansk and Luhansk Oblast and Donetsk, elsewhere, Kramatorsk, Kharkiv at that time. And some of these places are occupied right now.
І деякі з цих місць зараз тимчасово окуповані,
But what
але тим не менш,
I'm now convinced of, even more than I was before, is how much the decentralization of Ukraine, the decentralization reform meant.
я зараз переконана, навіть зараз більше, ніж раніше була в цьому переконана, це наскільки децентралізація України, реформа децентралізації, наскільки багато вона значила.
And wherever I go now, they tell me we would not have been able to resist the Russian occupation and organize ourselves so well and resist if it wasn't for decentralization.
І куди б я не їхала, мені кажуть, ми б не змогли вистояти російській окупації, організуватися так добре і встояти, якби не було цієї децентралізації.
So that's something that
Тож це те, що я постійно чую.
I hear. And the thing that I see in these 2 years is the, how to say, the pig-headedness, the strength of conviction that this is our country and Russia has no business to tell us how we should live, and these are our choices.
І що я спостерігаю в останні ці 2 роки, це те, що, як же так навіть висловитися, що є сила, потужність, що це наша країна, в переконання, що це наша країна, і Російська Федерація не має нам казати, як нам жити.